І друге питання до пана Ляшка. На якому етапі протокол затвердження щодо остеоінтеграційного протезування, який врешті вирішить питання полегшення життя нашим ветеранам? Дякую, і пораненим.
Пане міністре.
Дякую за запитання. Дійсно, ми сьогодні в червні місяці, точніше 2024 року, створили робочу групу, яка розглядає інноваційний метод остеоінтегративного протезування для того, щоб зрозуміти, чи можна його застосовувати і в яких випадках. Робоча група напрацювала проект нормативно-правового акту, який називається «Методичні вказівки», де чітко виписані покази і рекомендації до застосування даного методу протезування виключно за рішенням консиліуму, коли включаються декілька травматологів, щоб уникнути будь-яких маніпулювань по цьому новому методу. Зараз ми проходимо останні штрихи погодження і узгодження з іншими експертними групами. Я думаю, що впродовж 2-3 тижнів наказ буде підписаний, і ми встановимо його контроль за його виконанням для того, щоб ті, хто потребує такого протезування, могли його отримати, але ті, хто, ну, які є протипокази, щоб це не було рекомендовано певними лікарями, хірургами, травматологами, які практикують даний метод, як один із основних методів протезування, тому що це нова технологія, а кожна нова технологія повинна пройти детальне вивчення і в подальшому її застосування. Окремо хотів би сказати, що сьогодні ми відпрацювали разом з Міністерством соціальної політики чіткий маршрут людей з ампутаціями. Прохання всіх, ми чітко розуміємо, де людей ампутують, хто і які протезні заводи приїжджають протезувати, роблять культеприймачі і відразу мультидисциплінарні команди в лікарнях підхвачують для того, щоб зробити реабілітацію, навчити користуватися протезами. Тому питання в тому, що не потрібно бігти і шукати оці нові технології.